Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні знову про Крим та киримли або кримських татар, яких так ненавидять та репресують сьогодні російські окупанти. Чому киримли насправді не татари і чому їх так бояться на Росії?
Річ в тім, що Росія до тисяча сімсот першого року сплачувала данину Кримському ханству і за законами того часу вважалася васалом кримського хана. Росіяни про це страшенно не полюбляють згадувати, бо це завдає національної травми російській психіці.
А ще я розкажу вам правдиву історію про взаємини Кримського ханства з українськими козаками і про існування ханської України. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і разом повернемо Крим в українську гавань.
Слава морякам України!
Починаємо ми з Золотої Орди. Монгольські війська захопили півострів у тридцятих роках тринадцятого століття. Крим став одним з улусів Золотої Орди, а центром юрта стало місто Солхат, сучасний Старий Крим. Західна Європа, хоча сама мало не стала об'єктом завоювань імперії Чингізидів, вирішила вести з Ордою реальну політику і торгівлю. Так у Криму з'явилися генуезькі колонії, які через Чорне море налагодили торгівлю з Далеким Сходом. Але жодна імперія не вічна. У п'ятнадцятому столітті Золота Орда занепадає. Корінний народ Криму, киримли, починає боротися за незалежність. Очолив цю боротьбу Хаджі Герай, підтримували його інші впливові кримські роди. І українці, білоруси та литовці з Великого князівства Литовського. Тож не дивно, що їм вдалося перемогти ординців, і у тисяча чотириста сорок першому виникає незалежне Кримське ханство, яке протягом століть очолювали Гераї. Хаджі Герай постать, здавалося би, всуціль позитивна, але є одне велике але. Хаджі дружив з Москвою, вірніше був її сюзереном і навіть дарував московському князю ярлик з золотою печаткою на право володіння московськими землями.
А дурний.
Киримли – автохтони, які виникли внаслідок співіснування тюркських племен та європейців, мають дуже мало спільного, скажімо, з казанськими татарами.
Крим — Україна.
Если надо будет, Россию посадим на жопу.
Повністю незалежним Кримське ханство було недовго. Уже незабаром на півострів кинула оком Османська імперія. Син Хаджі, Менглі Герай, певний час боровся з загарбниками, але врешті погодився на васалітет. Для України Менглі запам'ятався з іншого приводу. За намови московського князя Івана Герай пішов походом на Київ і розорив місто. У Кримському ханстві не було жорсткої централізованої влади. Система була феодальною, крім хана були беї, тобто місцеві феодали, аристократи, які мали під собою певні території. Беї збирали податки з володінь та повинні були виставляти військо на прохання хана. Структура кримського війська була традиційною і включала три основних компоненти: особисту гвардію хана, дружини царевичів і мурз та загальне ополчення, що скликали у разі великого походу і до якого брали чоловіків віком від п'ятнадцяти до сімдесяти років. До війська також входили загони, що виставляли васали хана. Організація війська базувалася на десятковому принципі. Мобілізація для походу займала приблизно півмісяця. Кожен брав з собою трьох коней, зброю і харчі. Кожні п'ять вояків споряджали з собою один віз. Кримці були серйозним супротивником для своїх сусідів. Кожен чоловік готувався до війни змалку. Від сьомого року життя вони спали просто неба і мали самі здобувати собі їжу за допомогою лука та стріл. Так киримли привчали своїх дітей стріляти з лука в ціль і влучати. Більш детально поговоримо про те, від чого у москалів досі підгорає, від самої згадки про киримли, а саме про сплати данини в Бахчисарай. Всередині п'ятнадцятого століття Золота Орда розпалася на окремі улуси. Московський був одним із найслабших, тому він попросив захисту у Кримського, тобто Москва стала васалом Бахчисараю. У ті часи було прийнято за захист розплачуватися даниною. Ви не знайдете цього у підручниках історії Московії, але Москва практично триста років, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття платила данину саме Бахчисараю. За даниною приїздив посланець кримського хана, і князь Московський мав пішки та без шапки зустріти його на Поклонній горі і вести під узди його коня, а потім посадити його на свій трон. Жадібні московити постійно забували розплачуватися за захист. До речі, кримці свої зобов'язання виконували бездоганно, і без їхнього захисту Московії, можливо, і не було б на сьогоднішній політичній мапі. Кримським ханам доводилося іноді посилати за даниною не послів, а ціле військо. Московський князь при цьому втікав з Москви до рязанських боліт. При таких набігах кримці могли вивести до ста тисяч полонених і продати їх на ринку, щоб погасити московські борги.
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
У шістнадцятому столітті Московія почала посилюватися. Іван четвертий Грозний приєднав Казанське та Астраханське ханства.
Казань брал, Астрахань брал.
Кримський хан Девлет Герай, який був сюзереном усіх, зібрав військо і пішов на Москву. Грізний виявився не таким уже й грізним і втік.
Аз есмь царь.
Девлет Герай у відповідь Москву просто спалив.
Хтось знову підпалив Москву, а я бажав ще й знову й знову картину споглядати цю.
З появою у нижній течії Дніпра козаків їхні взаємні атаки з Кримським ханством стали чимось на кшталт змагання. Утім, постійна ворожнеча між киримли та козаками, м'яко кажучи, перебільшена. Наприклад, з кримцями співпрацював перший кошовий отаман козацького війська, черкаський староста Остафій Дашкевич. Уклав угоду з Кримським ханством і разом з киримли пішов у похід на Москву. Був союзником Іслама Герая у війні супроти Саадета Герая за Кримське ханство. У тисяча п'ятсот тридцять першому Саадет прийшов з військом та п'ятдесятьма гарматами під Черкаси, щоб йому видали Іслам Герая, який там переховувався, якого він скинув з кримського трону. Дашкевич вийшов на зустріч беззбройним. На вимогу видати Іслам Герая відповів, що особа гостя для нього є святою. Хан, дивуючись мужності Дашкевича, запросив його на бенкет і врешті уклав договір, за яким погодився на всі пункти Дашкевича. З сімнадцятого століття між Кримським ханством і Гетьманщиною починають вибудовуватися майже приязні відносини, принаймні на рівні «ворог мого ворога, мій друг».
Спочатку таким ворогом була Туреччина. В тисяча шістсот двадцять четвертому році був укладений мир і угода між козаками і кримськими татарами. В тисяча шістсот двадцять восьмому році гетьман Михайло Дорошенко організував експедицію в Крим на допомогу кримським татарам проти турок, і в тій експедиції загинув, до речі. А потім кримські татари допомагали українцям у боротьбі проти Польщі.
Татарська кіннота іноді становила чи не половину війська Богдана Хмельницького під час його війни з Річчю Посполитою. Далі більше. Є свідчення, що український гетьман разом з кримським ханом приймав намаз.
Гетьман Богдан Хмельницький міг бути мусульманином.
Щоправда, згодом Хмель зробив фатальну помилку і вирішив обрати для України іншого союзника – Московію.
А дурний.
Після раптової смерті Богдана Москва пішла на Україну війною. Велетенське військо князя Трубецького застрягло під Конотопом.
Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра хуй стоять уже не будет.
Іван Виговський знову звернувся по допомогу до кримського хана. Як і нині, менше військо Виговського вело мобільні воєнні дії проти в рази більшого московського. Після невеликого нападу українсько-кримські війська відступили, виманюючи ворога. Війська Пожарського, якого Трубецький відправив у наступ, почали переслідувати Виговського, але потрапили у майстерну пастку. Було знищено майже всі тридцять тисяч війська Пожарського, а сам він захоплений у полон до кримців. Поставши зв'язаним перед ханом, Пожарський, за переказами літописців, плюнув йому в обличчя і обматюкав. За це йому миттєво відтяли голову і відіслали її з полоненим до табору Трубецького. Той, почувши про розгром Пожарського, ввечері почав відступ з України. У Москві почалася паніка.
Цар надумав теж тікати, побоюючись чергової пожежі.
Хтось знову підпалив Москву, а я бажав ще й знову й знову картину споглядати цю.
Але у цей час кошовий Сірко, замість підтримати наступ на Кремль, пішов грабувати союзників кримців – Ногайську орду.
А дурний.
Тож врешті хан теж розвернув своє військо назад, рятувати союзників. І замість знищення Москви була знищена Україна. Тож пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні!